Добрий день, любі восьмикласники! Запрошую вас на урок хімії, тема якого субатомні частинки електрон, протон, нейтрон. Допоможе вам в засвоєнні навчального матеріалу вчитель хімії Одеського ліцею номер вісімдесят чотири Карагяур Тетяна Іванівна. Пригадаємо дещо з вивченого на минулому уроці. Як ви вже знаєте, атом – хімічно неділима частинка, а ось фізично атом поділяється на дрібні складові. Атом складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра, наче планети навколо Сонця. Згадаємо про внесок у вивчення будови атома Ернеста Резерфорда, який довів існування ядра, запропонував планетарну модель будови атома і довів, що ядро надзвичайно малого розміру, а навколо розташовані електрони, але йому було незрозуміло, чому вони не падають на ядро. Інший фізик Нільс Бор удосконалив цю модель і висловив припущення, що електрони займають певні стаціонарні орбіти і рухаються навколо, немов планети навколо Сонця. Відомо, що атом складається з декілька видів частинок – протонів, що мають позитивний заряд, нейтронів, які не мають заряду, і електронів, негативно заряджених частинок. Протони і нейтрони входять до складу ядра, електрони обертаються на великій швидкості навколо. І запам'ятайте, число протонів завжди дорівнює числу електронів. Ну а тепер важлива інформація. Нейтрони не мають заряду, а маса їх прийнято вважати за одиницю. Протони – позитивно заряджені частинки, мають заряд плюс один, маса дорівнює одиниці. Електрони мають негативний заряд мінус одиниця, а маса настільки мала, що її не враховують. Ядро атома складається з протонів і нейтронів, загальна назва яких – нуклон, а сумарна їх кількість називається нуклонним числом. Нуклонне число співпадає з відносною атомною масою. Чому?
А тому, що, як з'ясувалося, масу мають тільки протони і нейтрони, що входять у ядро. Якщо ми нехтуємо масою електрона, а ми її не враховуємо, то виходить, що маса ядра дорівнює відносній атомній масі. Тоді і нуклонне число, а це сума протонів і нейтронів, також дорівнює відносній атомній масі. Як записують нуклонне число? Зліва від символа, зверху записується нуклонне число, як ви це бачите на прикладі берилія. Окрім нуклонного числа, використовують і протонне число. Записують його зліва знизу. Протонне число – це число протонів, яке визначаємо за порядковим номером хімічного елементу. Порядковий номер – це позитивний заряд ядра, а він визначається числом протонів. Саме заряд атома є головною характеристикою елемента. Отож, протонне число дорівнює заряду ядра атома елемента, номеру за порядком у періодичній системі, кількості електронів елемента. Хімічний елемент – це різновид атомів з певним протонним числом. Якщо для атома вказані нуклонне і протонне число, то його називають нуклідом. Як знайти кількість нейтронів у атомі? Як вам вже відомо, кількість протонів дорівнює кількості електронів. А як тоді визначити число нейтронів? Чи співпадає воно з кількістю протонів і електронів? На прикладі берилія визначимо кількість нейтронів. Для цього потрібно від нуклонного числа відняти протонне число, і ми дізнаємось кількість нейтронів. У берилія нуклонне число дорівнює дев'ять, протонне число чотири. Від дев'яти ми віднімаємо чотири і отримуємо п'ять. Таким чином, число нейтронів у берилія дорівнює п'яти, і ми бачимо, що кількість нейтронів не співпадає з кількістю протонів. Припускаємо, що більшість хімічних елементів також мають число нейтронів, що не співпадає з кількістю протонів. Ну, а зараз невеличка фізкультура для очей і <clears throat> слідкуйте за мишею.
Сподіваюсь, що ваші очі трошки відпочили. Ну, а тепер ми переходимо до наступного. Мабуть, ви звернули увагу, що в періодичній системі хімічні елементи мають дробові значення відносних атомних мас. <clears throat> Перед вами зразок, взятий з, хімі... з періодичної системи, де ви бачите виділено червоним відносні атомні маси і всі вони з дробовим значенням. Е, якщо ми знаєте, а ви вже знаєте, що нейтрони і протони – це цілі числа, тому відносна атомна маса якби не має бути дробовим числом. Але з'ясувалося, що хімічні елементи можуть утворювати атоми з різною масою, а в періодичній системі вказано її середнє значення. Атоми одного й того ж хімічного елементу можуть мати різну кількість нейтронів, при цьому кількість протонів залишається незмінною. Кількість нейтронів не впливає на приналежність атома до певного хімічного елемента, а впливає лише на значення його атомної маси. Атоми одного й того ж елемента з різною масою називають ізотопами. Ізотопи – види атомів одного хімічного елемента з різною масою. Ці атоми мають різну кількість нейтронів і різні нуклонні числа. Дробова відносна атомна маса є середнім арифметичним атомних мас усіх ізотопів з урахуванням їхньої поширеності у природі. Розглянемо приклад з хлором. сімдесят п'ять відсотків усіх атомів хлора у природі мають атомну масу, що дорівнює тридцять п'ять, а двадцять п'ять відсотків атомну масу, що дорівнює тридцять сім.
Тому середня атомна маса хлора вираховується наступним чином. Масу певного виду атомів помножують на його масову частку у природі і складають разом, і тоді виходить середнє у хлора тридцять п'ять і п'ять. У природі більшість хімічних елементів існують у вигляді ізотопів. Наприклад, у гідрогена є три ізотопа – протій, дейтерій, тритій. Як ви бачите зображення, протій не має нейтронів взагалі. Дейтерій має один нейтрон, тритій – два нейтрона. Зрозуміло, що всі ці три атома будуть відрізнятися один від одного різним нуклонним числом. Ну а тепер ми спробуємо перевірити знання, отримані з сьогоднішнього уроку. І вперше, що ми зробимо, це дізнаємось, яку інформацію можна отримати з періодичної системи про будь-який хімічний елемент, а розглянемо його на прикладі фосфора. Ось клітинка, в якій розміщений фосфор. Ми бачимо тут порядковий номер п'ятнадцять і відносну атомну масу, яка має, скажімо, дробове значення. Округляємо її до цілого числа, це буде тридцять один. тридцять один – це і є нуклонне число фосфора. п'ятнадцять – це протонне число. Ми дізнаємося кількість нейтронів. Для цього потрібно від нуклонного числа відняти протони, тобто від тридцять один відняти п'ятнадцять і отримаємо шістнадцять. Тобто у фосфора шістнадцять нейтронів. І ви вже бачите, що кількість нейтронів відрізняється від кількості протонів. Яку ще інформацію можна здобути відносно фосфора? Число електронів дорівнює п'ятнадцять, число протонів дорівнює п'ятнадцять, заряд ядра плюс п'ятнадцять, а нуклонне число можна також вирахувати, поєднавши кількість протонів і кількість нейтронів. Тобто п'ятнадцять плюс шістнадцять буде дорівнювати тридцять один. А тепер декілька питань стосовно нашого уроку. Порядковий номер хімічного елементу вказує на кількість протонів у ядрі атома, кількість нуклонів у ядрі, заряд ядра, кількість нейтронів у ядрі атома, заряд атома і кількість електронів. Поміркуйте і знайдіть декілька вірних відповідей.
Правильна відповідь. Порядковий номер хімічного елементу вказує на кількість протонів у ядрі атома, на заряд ядра і на кількість електронів. Якщо ваші відповіді співпали з тими, що ви бачите на екрані, ви великі молодці. Наступне питання. Скористайтеся періодичною системою та вкажіть протонне число нукліду, який ви бачите на екрані з нуклонним числом двадцять. Знайдіть одну правильну відповідь. Правильна відповідь – це буде десять. Наступне питання. Ізотопи оксигена з нуклонними числами шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять містять однакову кількість нуклонів, однакову кількість протонів, однакову кількість нейтронів. Знайдіть правильну відповідь. Правильна відповідь. Ізотопи, вказані тут на зображенні, містять однакову кількість протонів. Ви великі молодці. Ну, а тепер рефлексія. Так як ми сьогодні вивчали з вами частинки, які, мож, які мають певний заряд або його не мають, електрон негативний, протон позитивний, нейтрон нейтральний, то ці частинки можна пов'язати із настроєм і емоціями, розмістивши їх у відповідні капелюшки, ось таким чином. Позитивний у зелений, негативний електрон у червоний і нейтральний у жовтий. У зеленому капелюшку урок пройшов корисно, плідно, у червоному матеріал важкий, майже нічого не зрозумів або не зрозуміла. І у жовтому капелюшку урок сподобався, але не все вдалося. Я сподіваюся, що ви визначитесь своїми емоціями. Ну і наостанок домашнє завдання. Застосуйте свої знання і заповніть таблицю. В таблиці є два елемента – карбон і натрій. Відносно них потрібно вказати у кожного заряд ядра, число протонів, число електронів, число нейтронів, протонне число, нуклонне число. Я не сумніваюсь, що ви впораєтесь з цим домашнім завданням. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у навчанні.